Компанію Grano de Oro. Хотів би трішечки кілька слів сказати про саму компанію. Ми відносно нові на полях. Хочу сказати, що ми почали свою роботу з 2018 року. Почали з генетики. У нас генетика європейська, точніше іспанська. В полях, в товарних посівах ми знаходимося з 2022 року, висіваємось. Даний гібрид Lion в Дніпропетровській області вже висівається кілька років, він вже може вам бути знайомий з товарних посівів. Хочу сказати в цілому про нього, про його характеристики. В принципі, він доволі є пластичним, група стиглості середня, олійність у нього від 50 одиниць. Що не менш важливо, це стійкість до хвороб, тому, в принципі, його можна висівати в ранні строки посіву. На сьогодні ми маємо хороше запилення, хорошу стійкість до вилягання. В цьому році не було, слава Богу, можливості перевірити. В принципі, гібрид один з лідерів. І що стосується на ваших площах, це хороша стійкість до вовчка. Він дійсно, якщо ви пройдете 50 чи 100 метрів в поле, я на цьому полі був особисто кілька разів, він дійсно тримає вовчок, присутності немає ні в міжрядді, ні паразитуючих рослин на самому корені культури. Це не менш важливо з відсутності сівозміни. Наступний гібрид, гібрид Аркос. Відмінність його від Ліона, він буде більш інтенсивний і трішечки все-таки краще буде олійність. Якщо ми говоримо за кращі погодні умови, за краще живлення, за більш оптимальні умови для вирощування культури, то все-таки акцент можна робити і на Аркосі в тому числі. Що стосується вовчка, така сама ситуація, теж він по групі стиглості середній, теж прекрасно себе веде по стійкості до хвороб і до інших захворювань.